Війна не привід, щоб не проводити час на пляжах, вважають багато мешканців міста. І небезпека їх не стримує.
З одного боку, цьогоріч до морських мін додалися балістичні ракети, з іншого – пляжі з настанням спеки будуть все більше заповнюватися. І ми не маємо ресурсу, щоб обмежити людей від купання в морі.
В цьому році за відкриття та роботу пляжів відповідає Одеська районна військова адміністрація, підкреслив Геннадій Труханов. Але відпочинок буде дозволений тільки на тих ділянках, де виконані вимоги щодо безпеки людей. Основне з них – наявність укриття поблизу. Наразі місто забезпечує обстеження дна та систему оповіщення про повітряну тривогу, повідомив міський голова.
Увага! Повітряна тривога! Залиште, будь ласка, пляжі та пройдіть до найближчого укриття.
Також організуємо рятувальні пости на муніципальних пляжах. І сьогодні водолазна рятувальна служба продемонструвала нам свою готовність до роботи. На орендованих пляжах ці функції покладаються на орендаря.